Слава Господу, народ Божий. Нас багато, приємно це бачити. Співаємо. І я розумію, що цим псалмом сім'я Максименків сказала всю мою проповідь. Все, що готував, все, все, все сказав. Щасливий я, що друга в світі маю. Алілуя. Це велике благословіння. Церква мати такого друга, як Ісус Христос. І це велика радість мати такого друга, як Ісус Христос. Саша згадував лікарів, і мені в пам'яті так стало, як місяць назад ми з Танією моєю стояли біля ліжка, нас пустили в 6 вечора, пустили в реанімацію, де лежала наша дитина після операції. І знаєте, вона відкрила очі, нас пустили подивитися на неї. Вона була така, непритомна, вона була немічна і дивилась такими очима, благаючими на батьків. І знаєте, так серце воно зжималося. А поруч лікар сказав, знаєте, що добре? Добре, що ця дитина нічого не запомнить. Вона не буде пам'ятати, що їй було больно. Це все пройде і це все буде їй на благо. І дійсно воно є на благо, слава Господу. Скажіть, ви давно плакали взагалі? Отак от згадайте, хто коли останній раз плакав. З роками, може, чиєсь серце воно становиться більш м'якшим, чиєсь серце становиться більш грубішим. І люди по-різному сприймають речі, які приходять в їхнє життя. Сьогодні зранку сидів в автомобілі, чекав дружину з дитиною, ми привезли там на одні процедури. І я сидів і перечитував книгу «Буття». Я вже не пам'ятаю, коли я плакав. Правда, якось життя, воно так вже вчить, що будь твердий, будь і щоб ніхто не бачив, може, твої сльози. Але читаю я за Йосипа, читаю я за його батька, і, знаєте, виступили сльози. Господь так торкнувся через звичайні речі.
Через події, які я знаю багато-багато років, які я з дитинства чув від своєї мами, перечитував потім. Просто Господь торкнувся, і я сидів, а сльози наверталися. Коли Іаков, він не хотів відпустити свого самого молодшого сина Веніаміна, бо знав, він в душі десь в серці відчував, що він не повернеться. І я перечитував, перечитував, перечитував на главу раніше, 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 як воно все починалося, як воно зав'язувалося. І події останніх тижнів, так вони стали в мене в рядочок. Я зачитаю зараз один віршик, і потім ми повернемось до цих подій. Знаєте, цей віршик, він так торкнувся, і я його сьогодні в декількох переводах перечитував, де написано про Йосипа. І заридав він так, що почули єгиптяни. Почув увесь дім фараонів. Йосип заволав до своїх братів. Це треба так заплакати, це треба так заволати. Інші переклади, вони по-своєму відкривають цю подію. Російська мова каже, Іосиф закричав. Це треба так закричати, що почув весь дом фараонів. Знаєте, в життя Йосипа тоді прийшло випробування. В життя Йосипа щось прийшло, що він закричав, що він вже не міг нести. Йому було так важко. До цього він десь виходив з комнати, десь він там поплакав, вмився, прийшов знову до братів. І знову з ними розмовляє. А тут він вже не витримав. Він закричав. На днях позвонив мені мій старий-старий знайомий. Він більше 40 років, він пастор церкви. Знаєте, і він дзвонить, коли йому важко, ми з ним спілкуємось. І він каже: Андрій, ну так, так і так ось в житті. Ми часто з ним спілкуємось, і він розповідає, я знаю, що у нього дуже погане здоров'я, і серце, і сахар, і все, і все. І коли його синів, в нього, якщо не помиляюсь, шестеро або семеро синів, Коли починалася війна, і він мав деяку владу, мав авторитет, і він ніс туди чи через своїх знайомих, через церкву, передавав довідки, і його синів не трогали. А зараз, каже, як за бандитом. Приїхали 4 автоматчика, стали біля моїх воріт, і я благаю, забирають третього. Двох уже забрали. І забирають самого молодшого. І я 1,5 години благаю їх. Благаю, не забирайте. Не забирайте мого хлопця. 1,5 години благав. Забрали хлопця. І він розповідає далі, далі, далі і далі. І я не знаю, що відповісти цій людині. Бо він знає, і він пройшов набагато, набагато більше, ніж я. І він бачив в своєму житті набагато, набагато більше, ніж я, може, навіть чув. І що я йому скажу? Що праведний вірою жив буде? Що я йому скажу? Я йому буду ті обітниці казати. У мене сумління не дозволяє йому таке казати. Хоча мав казати. Знаєте, і буває в житті людини такі випробування. Такий екзамен приходить в життя кожної людини. Одне місце писання в книзі притчів каже, якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Російська мова каже, якщо в день бедствия ти оказався слаб, то бідна сила твоя. І ось в житті кожної людини, я розумію, кожної людини, принаймні християнина, буде цей екзамен. Цей екзамен, коли твоя віра буде вона випробована. Як вона була колись випробована у Авраама, коли Авраам, він заніс ножа над своїм сином. Це треба, я не знаю, яке серце мати, але він мав віру, алілуя. Його віра була тоді випробована. Віра Мойсея була випробована, коли він ходив з тим народом. Він по пустелі, скільки він з ними вистраждав. Коли він у фараона випрошував цих людей, відпусти, відпусти. І він ніс цих людей. І їхні радості, і їхні, знаєте, їхній сум, і немочі. І тут він спустився з гори, а вони зробили собі ідола.
І Мойсей не знав, що робити. Бог каже, я знищу, а Мойсей благає, не нищ. Це треба таке мати серце, бо Мойсей, Господь допоміг йому виховати таке серце. Коли він був там з вівцями до цього, Господь дав йому. Дав йому. Господь дає сьогодні. Господь дав тоді Неємії, коли він почув, що трапилось там з його народом, що трапилось з Ізраїлем, коли стіни, мури, вони зруйновані, коли все спалено вогнем. І він плакав перед Богом. Він рвав на собі одежу, і він благав Бога, і його віра була випробована. І так віра наша, знаєте, вона випробовується. І є момент, є той екзамен, коли людина, вона зважується. Вона стає на ваги. І колись один цар, він почув, ти був зважений, ти був звішен і найден очень легким. Не дай Боже почути це в своє життя, що я був зважений і знайдений дуже легким. Нещодавно я дивився в очі одному батьку. Ми були з дружиною на Рівненщині. І так вийшло, я почув за родича моїх рідних, і треба було терміново бути в реанімації, бо помирав їхній хлопець, у них сім'я, 9 дітей, батьки віруючі, а один помирає. Все, сказали все, готуйтесь до похорон, ми нічого зробити не можемо. Готуйтесь до похорон, сказали твердо. І туди зібралось, перед там в холі, зібралось багато родичів. Приїхали сестри, були тато, мама. Я приїхав. Знаєте, я дивився в очі цьому татові. Віруючий тато. І він розумів, що його син помирає. Він помирає від гріха. Він помирає від цироза печінки, до якого довела горілка, непослух і гріх, в якому він знаходився. Цей хлопець, він знав, 31 рік, він знав за Бога, він деколи приходив в церкву, він чув Слово Боже. Але тато дивиться в очі, і я розумію, що там робиться. Це такий екзамен, знаєте, такий екзамен. І тато десь карає себе, що я і там не так зробив, і там я не так поступив, і там я... Ну він знає, за що він себе карає.
І таке буває в житті, друзі. І буквально за 2 дні до цього я також був тут в Києві в реанімації. Також у людини, яка помирала від цирозу печінки. І я говорив з його мамою. Прочитаю зараз один віршик. Він згадується і в Старому, і в Новому Заповіті. Це книга Псалмів, 31 розділ. Тут написано: «Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу». Скажу російським. Блажен человек, в ком нет греха и в чьем духе нет лукавства. Чому я згадав зараз цей віршик так несподівано? Знаєте, Господь любить тих людей, які щиро ходили перед Ним, які правдою, коли їх ніхто не бачив, вони правдою служили своєму Господеві, правдою чинили добро, і вони вміли прощати, не на словах, а вміли прощати на ділі. Бог знає таких людей. Бог знає своїх вірних. І я бачив очі цього тата. Я розмовляв з тою мамою. Знаєте, Бог також бачив. Я чув того пастора, який казав, що забрали сина, і один на нулі, другий скоро буде на нулі. І прийшло в життя це випробування. Випробування, яке приходило в життя багатьох-багатьох, про кого ми сьогодні читаємо в книзі Євреїв, в 11 розділі. В життя людей приходили ці випробування. Багато хто скитався там в мілотях, як написано, і коз'їх кожах. Ці люди, вони переносили багато-багато. І я зачитаю цей 11 розділ. Вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць. Ще інші зазнавали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялись в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах, але всі вони засвідчені вірою.
не одержали обітниці. Оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Алілуя. Бог, Він вірний. Бог, Він ніколи не залишить, і Він знає шлях і дорогу кожної людини. Він знає початок і кінець, але буде така риса, буде така межа, де людина буде зважена. Если в день бедствия ты оказался слаб, то бедна сила твоя. В чому сьогодні є моя сила? В чому сьогодні є моє уповання? Хай воно буде тільки в Бозі, тільки в тому, який ніколи не залишить і не підведе. Знаєте, той хлопець з Вараша, я сьогодні з ним переписувався, алілуя. З людиною, якій не дали жодного шансу, лікарі сказали, 99% він не буде жити. Не буде жити 99%. Його не зашивали, його розрізали, там почистили щось, його не зашивали. На ранок він живий, його трохи підшили. Сказали, якщо він через 2 дня не помре, то ми далі ще щось будемо робити. Він не помер. Його ще трохи підшили. Вже тиждень, як цей хлопець живий, слава Господу. І він повернеться до сім'ї, він повернеться до своїх дітей, яким, може, він не дав тої любові, яку він мав би давати. Також я вірую, і цей хлопець з Києва, він також, його вже перевели в палату, і деякі з наших сестер вже були у нього в лікарні, привозили їсти, дякую сестрам. І знаєте, через такі речі і наша віра, вона зміцняється. І ці люди, ці хлопці, вони також роблять крок до Господа. Розуміючи, що не силою лікарів, не їхньою мудростю, а тільки Божою милостю вони живі. І що, якщо вони ще раз повернуться до того гріха, вони повмирають. І на їхніх очах там вмирали ті, хто був поруч на кроватях.
Зачитаю ще один віршик я з післання до євреїв, і ми будемо разом молитись. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Ми не з тих, народ Божий, бо ми знаємо, хто наш пастор. Ми чули цей псалом, який ми співали і співали разом. Щасливий я, що друга в світі маю. Щасливий я, він завжди при мені, алілуя. Давайте разом зараз помолимося і відкриємо серце. Я розумію, що у кожного свої тягарі, свої випробування, і кожен йде своєю дорогою. Але нехай в трудну хвилину, в трудну мить ми згадаємо, що ми щасливі, що Господь Він завжди при мені. Колись Давид, він молився такими словами, і він благав Господа, тож до старості, до сивини не залишай мене. Не залишай мене. Боже, не залишай мене. Дай мені пам'ятати, дай мені розуміти, що я маю друга і щасливий я. Давайте разом помолимося, Господу хай буде слава. Амінь.